5 березня поточного року в Татарбунарській РДА пройшло перше засідання новообраної громадської ради, на якому здійснено обрання представників керівних органів ради, а саме голову, заступника та секретаря. В засіданні прийняли участь 31 член громадської ради з 37 обраних на установчих зборах. Також були присутніми і голова Татарбунарської РДА Наталя Кожухаренко та голова райради Валентин Кравченко. В залі панувала атмосфера бойового настрою. Не приховуючи власних емоцій, не побоявшись висловити власну думку, кожен член громадської ради з ентузіазмом відстоював власну думку.
Хотіла б звернути увагу членів громадської ради на те, що голова громадської ради має бути людиною, фахівцем, мати добрий досвід роботи, уже гарний досвід роботи в громадських організаціях. І саме головне, в цієї людини має вистачати часу свого власного на те, щоб виконувати цю роботу.
Довгий час присутні не могли визначитися із кандидатурою на пост голови громадської ради. З критеріями нібито визначилися, а ось із кандидатурами – ну ніяк. У членів громадської ради було забагато зауважень стосовно роботи ради у попередньому скликанні, так як робота проводилася доволі пасивно, що й викликало перипетії під час заходу. Або, як самі ж учасники назвали, синдромом весняного авітамінозу.
Ну, в ответ на речь Ирины Михайловны я должен.
Так давайте, будь ласка, бути взаємно етичні, виховані і емоції якось трошки уговтувати свої. Бо ми всі зараз такі, я не знаю, чи весняний настрій, давайте якось все.
Авитаминоз.
А вітаміноз.
В результаті, довго сперечавшись, все-таки визначилися із основними кандидатурами на посаду голови громадської ради. Нею стала голова профспілкової організації медичних працівників Татарбунарського району, голова ради попереднього скликання Тетяна Швець.
Я дякую вам за довіру і надіюся, що друге наше скликання будемо співпрацювати з вашою допомогою, як то кажучи, з вашими підсказками, будемо вчитися. На протязі 2 років ми вчилися, тепер будемо працювати вже краще.
Маємо надію на те, що голова громадської ради врахує всі недоопрацювання в роботі ради попереднього скликання, що позитивно впливатиме на благополуччя мешканців Татарбунарського району.